Доброго дня, глядачі! Всіх з святом Дня фермера. Сьогодні 19 червня 2025 року, знаходжусь на соняшник, зайшов подивитись. Соняшник такий, бачите, така фаза. Сорт Люміо посіяний. Такий от під євролайтинг. Ну, бризкали тут аналогом євролайтинга. Чуть прижовтів соняшник, але нічого, відійшов. Став уже 2 недільки пройшло, зазеленів, все добре. Соняшник вже висоту має вище коліну мені. Сіявся він 2 травня. Отак от. Ну нічого, робилось тут <clears throat> дві прополочки бритвами я робив своїм міні-тракторцем, культиватором. Так не дуже грязний. Ну, розкакує, є лобода, є амброзія маленька, деяку припалила, деяка зелена стоїть. Але нічого. Хотів підгорнути його, але приїхав, то земля така тверда, що майже не залазили окучники. Та я й спробував та й виїхав звідси. Що ж тут піду окучувати, тільки більш затопчу даний соняшник. Сухо, вологи нема, як бачите, дивіться. Такі от тріщини в ньому. Ну, глибоко. Пальці залазять, туди страшно пхати ще, щоб ще нічого не схопило. Ну, от така ситуація, бачите, нема вологи. Сухо-сухо. Взагалі. Суш страшна. І попереді йшли начебто великі дощі такі, але нічого не змінилось, швидко воно все висохло. Як тоді пішла жара. І все от така от. Таке от. Тут місцями, звичайно, є чуть і нижчий. Якось не знаю, і така якась земля. Якось край краще, там краще, а так от. Оця частина завжди, що не сієш, завжди воно тут менше. Що соняшник, що пшениця, що ячмінь, завжди тут якесь гірше воно. Якась наче як прям яма така йде. Ну що. Ну і оце в ній взагалі щось поганенько. Попередник тут Був ячмень, перед ячменем була пшениця. Це вирішив вже посіяти соняшник. А на осінь буде знову пшениця. От така от ситуація, друзі. Ну, що сказати. Росте потрішки, не знаю, звідки він там бере ту вологу, але трішечки росте. Як бачимо, берізка, ну, взяло, вона все присиніло трішки. Кінчики прижовкли, але хто зна, можливо, відійде. Можливо, відійде. Ну, буде видно, бачите, така от земля. Нема взагалі вологи, взагалі. Скільки не рий, а там далі вже не можу пальцями вже. Камінь, як камінь. Вже і не вриєш рукою. Мабуть, не тільки рукою, мабуть, і лопатою не вкопаєш. Ну, от такий от соняшничок. Я думаю, як для цього року непоганий, щось буде. Нічого. Все, що буде, то буде наше. Як кажуть, ну от так от. Тут крайки чуть рідші вийшли. Ну нічого. Бачимо такий соняшничок. Ну, такі от справи. Пшенички теж від жари починають жовкнути. Вже жнива не за горами. Що ячмінь, що пшенички вже починають жовкнути. Але вид на вид, та, здається, непоганий. Бачимо, листочки. Ну, листочки чистенькі. Все добре. Ну все, дякую за увагу, друзі. На все добре. Кому подобається, ставимо лайки. Все, до зустрічі.